Є ще одна тема, про яку ми хочемо поговорити, це енергетика і погода, тому що ми знаємо, що вже з цими вихідними починається підвищення температури. Наступного тижня температура буде теплою, високою, і ми вже побачили інформацію про те, що це традиційно може призвести до нестачі електроенергії. Тому, власне, в якому стані зараз знаходиться енергосистема, наскільки, який дефіцит планується, яким регіонам приготуватися, про це зараз будемо говорити з Світланою Гринчук, заступницею міністра енергетики України. Пані Світлана, добрий вечір.
Вітаємо вас, пані Світлано.
Доброго вечора. Добрий вечір.
От розкажіть, давайте тоді з того і почнемо, в якій точці ми знаходимося, в якій зараз ситуація наша енергосистема, тому що, знаєте, пару тижнів минуло без відключення, ми вже всі розслабилися і звикли, і добре так. І тепер оце знову про графіки якісь згадувати, і не дуже то й хочеться. А що ви очікуєте?
Взагалі не хочеться.
А?
Взагалі не хочеться.
Взагалі не хочеться, теж згоден. А чого ви очікуєте наступного тижня, зокрема, який рівень енергодефіциту може бути і кого це торкнеться в першу чергу?
Так, дійсно, зараз ситуація стабільна і на завтра, допустимо, ми не прогнозуємо графіків відключень. Однак ми всі чекаємо значного підвищення температури на наступному тижні і за прогнозами Укренерго дійсно можуть застосовуватися в якийсь незначний період графіки відключень. Ми робимо все можливе і там проводимо багато зустрічей, багато оцінюємо можливостей, як ми можемо підняти і потужності генерації електроенергії в ці дні. Але ну, це завжди повторюю, що хоч ми і намагаємося всіма силами стабілізувати ситуацію, але ми повинні всі розуміти, що занадто багато було втрачено за останні атаки росіян, і дійсно пошкоджено дуже багато і обладнання, і об'єктів. Деякі об'єкти практично знищені були, тому система дійсно дуже чутлива до всіх таких різких, різких змін, як зовнішніх, так і будь-яких технологічних порушень, навіть незначних. Тому це, звичайно, може впливати на ситуацію. Але ще раз кажу, що навіть якщо доведеться для того, щоб стабілізувати ситуацію, застосовувати графіки відключень Укренерго, ми все ж таки намагаємося так організувати роботу, щоб по мінімуму вони були відчутні для наших споживачів. Але в той же час дуже просимо і побутових споживачів наступний тиждень особливо, коли буде жарка погода, все-таки намагатися в пікові години максимально зменшувати використання енергоємних приладів, там кондиціонерів, пральних машин, такого іншого, щоби, щоби хоч трішки допомогти енергетикам. І також звертаємося до бізнесу, тому що це наша якби спільна робота зараз утримувати енергосистему в стабільному робочому стані. І для того, щоб не було відключень, нам все-таки потрібно використовувати можливості імпорту електроенергії. Це от якраз бізнес може нам з цим допомогти, тому що в них є ця можливість. І крім того, Кабінетом міністрів забезпечується умова, що якщо бізнес, підприємство імпортує понад вісімдесят відсотків електроенергії для задоволення своїх потреб, тоді вони не підпадають під графіки відключення. Якраз і для бізнесу, особливо для виробничих процесів, це також дуже важливо, щоб саме не було відключень. Тому думаю, що спільними зусиллями цей короткий проміжок високої температури ми пройдемо без якихось сильних потрясінь.
Ну, короткий проміжок ми точно проскочимо, тут немає такої проблеми, але ми всі розуміємо і готуємось до зими, кожен як може, і хочеться поговорити з вами про оцю велику роботу, зокрема, яку ви ведете. Тут дві такі великі підтеми – атомна генерація і, власне, розсереджена генерація. Давайте їх розділимо. І хочеться поговорити про те, що відбувається от за цією розсередженою генерацією, тому що ми бачимо там приклад Вінниці, Житомир, які газові собі понаставляли міні-станції, в принципі, непогано себе відчувають. Як ви бачите зараз оцей шлях, як громади місцеві мають себе забезпечувати? Чи є якась стандартна модель, яку ви хочете запропонувати всім місцям? Наскільки громади можуть і мають яку частину енергозабезпечення взяти на себе? Як іде оця розсередження, підготовка України до зими?
Так, дійсно, якщо говорити про велику генерацію, то ми максимально проводимо ремонтну кампанію, достатньо успішно, вже на сьогоднішній день багато відновлено і запущено в роботу, багато заплановано ще до початку опалювального сезону і на протязі зими. І це не тільки атомна генерація. В атомній генерації наша основна задача зараз – це забезпечити безперебійну роботу всіх підконтрольних нам атомних блоків протягом всієї зими. І думаю, що ми успішно це зробимо. Дякую тут енергетикам. Вони дуже е, швидко і якісно проводять ремонтну кампанію, навіть випереджуючи графіки. Е, така сама робота ведеться і з тепловою генерацією, і з гідро. Що стосується розподіленої генерації, в нас же декілька установок установлено, але це централізована програма. Якщо говорити про централізовану програму, це великі державні компанії, ми їм також допомагаємо і з обладнанням, і з установкою. І плануємо також до кінця року значну, значні потужності розподіленої генерації саме за цією централізованою програмою встановити. Що стосується роботи з громадами, з містами, з регіонами, працюємо практично кожен день і теж вже є достатньо багато успіхів у громад, у регіонів і допомагаємо їм, працюємо тут спільно з нашими міжнародними партнерами, вони також значну увагу приділяють встановленню саме додаткової розподіленої генерації. Мається на увазі газопоршневі в основному, це для, для міст, для теплокомуненерго, для когенераційні установки. Частина обладнання вже завезена, встановлена, частина завезена, встановлюється в процесі. І шукаємо також обладнання, тому що ми, якщо чесно, вже Знаємо в обличчя всіх виробників і практично з усіма на зв'язку, і все, що у них було готове, законтрактоване, тому е, намагаємося якомога швидше все це доставити і встановити. Ну і крім того, не варто забувати також про е, програми кредитні державні, які за державними пільговими програмами, як для споживачів побутових, так і для бізнесу. Розпочаті були двадцятого липня, так стартували програми для побутових споживачів. Це безвідсоткові кредити на десять років загальною сумою десь до чотириста вісімдесят гривень, тисяч гривень, і можна закупити сонячні або вітрові установки разом з системами зберігання електроенергії для того, щоб побутовим споживачам ставати більш енергонезалежними. І от на сьогоднішній день з початку серпня тільки було видано вже понад двісті кредитів на суму п'ятнадцять мільйонів гривень. І програма дуже активно розвивається, бачимо великий інтерес у наших побутових споживачів і ще більше інтерес у бізнесу, тому що бізнес дійсно, підприємства зацікавлені мати свою власну генерацію, тому що в них виробничі процеси, їм потрібно безперебійне енергопостачання і також є можливість віддавати надлишки в енергосистему. І також велика кількість заявок, якщо говорити від початку від початку червня, то заявок було подано більше ніж на сорок мільярдів гривень. На сьогодні вже схвалили ми на майже чотири мільярди гривень, банки схвалили, і шістсот мільйонів вже видані ці кредити, і далі продовжується цей процес. Тобто банки теж активно співпрацюють з урядом, з бізнесом, з громадянами для того, щоб працювали ці програми. І сподіваємося, що ми вже до кінця року зможемо встановити також достатньо велику кількість установок розподіленої генерації саме приватним сектором. Це от також дуже важливо.
Дякуємо, пані Світлано.
Дякую, пані Світлана.
Спасибі.